Доброго дня. Загальний розклад. Весняне рівнодення, Остара. Які двері відкриються для вас? Нове починання. Були мрії в минулому по відношенню до якоїсь справи. Ви тривалий час в своєму житті думали саме про це, але не мали ясності розуміння по відношенню до ситуації. Не вистачало, можливо, ресурсу. Але говорять, що по справедливості ви досягнете розуміння, вам відкриється таємниця, тобто ви досягнете розуміння, отримаєте інформацію, як вам зрушити з мертвої крапки. І по справедливості вищі сили вам дадуть даний шанс, дану можливість вийти з ситуації, де ви не бачили виходу. Для вас відкриються можливості, шанси, відкриється розуміння, і ви досягнете того, чого бажаєте. І ви по відношенню до даної ситуації будете самодостатні. Вам потрібно було пройти певну трансформацію, певний шлях трансформаційний, щоб досягнути ресурсного стану, завдяки тому, що ви працювали. Так, ситуація була підвішена, тобто ви не мали можливості впливати на дану ситуацію, ви не мали ясності. Та й загалом ви, можливо, в деякі моменти свого життя навіть і не розраховували на те, що зможете вплинути на ситуацію, зможете покращити і загалом розраховувати на досягнення, покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку і загалом відносно благополуччя і достатку. Знаходились в бідності, безрезультативності і по відношенню до якоїсь ситуації, до якогось бажання, до якоїсь мрії. На даний момент, навіть якщо ви й не бачите цих змін, але зміни відбуваються. По правосуддю вищі сили нададуть вам можливість. Насамперед, завдяки тому, що ви працювали, пропрацьовували, проходили трансформацію, ви знаходитесь в ресурсному стані. Ви працювали і як подарунок ви отримаєте ясність розуміння і інформацію. Як вам діяти, щоб досягнути бажаного? Ви повинні розуміти, що в вашому оточенні є ті люди, які не бажають, щоб ви досягали результативності. Вони бачать, що ви ресурсні, і вони розуміють, що ви зможете досягнути і будуть вас зупиняти на даному шляху. Але це не будуть негативні маніпуляції, це, можливо, святкування, праздність, зустрічі, з друзями, вам говорять, що ні, ви повинні рухатись зовсім іншим шляхом. Ви повинні сконцентруватися на даний момент на новому починанні, якщо ви бажаєте досягнути результативності. От ви досягнете розуміння, і ви повинні вкладатися в дану справу. Ви повинні сконцентруватися на даній справі. Ви не повинні дозволяти вашому оточенню маніпулювати, навіть якщо це не негативні маніпуляції, тобто спілкування, взаємодія, але вони вас будуть відволікати від досягнення тієї цілі, якої ви бажаєте. Ви повинні розуміти, що будуть перепони, буде потреба отримати додаткові знання, додаткову інформацію. Ви маг, ви творець в своєму житті. І ви зможете подолати, але при умові, якщо ви будете активно діяти і концентруватися саме на даній справі. А своє оточення очищайте, відсікайте маніпуляції.